Дайте мені дві хвилини, я вам дам об'єктивну інформацію з приводу заборони мобілізації осіб, які не досягли двадцятип'ятирічного віку, і заборони мобілізації осіб, які перейшли вже поріг п'ятдесят років. Ну, перш за все, перша теза. Є законопроєкт, він пройшов перше читання, зараз в другому читанні Верховній Раді його доопрацьовує Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, і він стосується дійсно осіб, які не досягли двадцятип'ятирічного віку, і вони можуть бути звільнені з військової служби в запас, якщо вони не висловили бажання продовжувати військову службу, якщо вони не придатні до військової служби в мирний час, або були обмежено придатні у, е, уже визнані обмежено придатними у воєнний час. Ця категорія є, і дійсно вже декілька тижнів е, територіальні центри комплектування дуже уважно до цієї категорії, і можна впевнено сказати, що їх не мобілізують. Це перше. З приводу п'ятдесяти років. Ну, перш за все, такого законопроекту немає. Е, такої директиви немає. Є відомчі нормативні акти, які е, зобов'язують працівників Т Ц К дуже уважно ставитись до категорії п'ятдесят плюс. Але заборони мобілізації п'ятдесятирічних осіб чоловічої статі немає. І якщо у особи п'ятдесят плюс є військова облікова спеціальність, яка е, на даний момент затребувана в даному регіоні і на даний час, особа буде мобілізована. Я хочу, щоб ви об'єктивно сприймали інформацію. Заборони мобілізації осіб п'ятдесят плюс немає і ніякої директиви немає.